Ось з гарячого крану холодна вода.
Без гарячої води Марта Карпова від двадцять першого травня. Тоді у місті почались гідравлічні випробування.
Нас попередження сказали, що до двадцятого травня включать.
Зараз жінка на останньому місяці вагітності. Щодня по декілька разів вона гріє воду у каструлях.
Гріти банячки постійно кожен вечір – це просто нереально, оскільки я жінка в положенні, з дня на день чекаю дитину і просто не можу уявити, як буде далі, якщо воду так і не дадуть. Влітку постає питання особистої гігієни. По-друге, миття посуди, жирної посуди, банальні якісь вологі прибирання в холодній воді це робити нереально.
Залізничний район, де і живе Марта Карпова, та частину Шевченківського обслуговує комунальне підприємство «Залізничне теплоенерго». За планом відновити подачу гарячої води тут мали третього червня. Перенесли через знайдені прориви.
Є по залізничне теплоенерго так само е, досить таких дефектів, які потребують більшого часу для усунення. Я думаю, що ми в понеділок вже будемо мати остаточний звіт по всіх дефектах і тоді будемо приймати рішення, там, коли плюс-мінус дата, можливо, спільно з Львівтеплоенерго, так, або там трошки раніше.
Львів теплоенерго, яке обслуговує решту Львова, за планом мало б завершити гідравлічні випробування двадцять першого червня. Там зараз також йде робота над ліквідацією проривів та дефектів. Це, до прикладу, працюють у Шевченківському районі.
Йде заміна е, на попередньо ізольовану трубу Д У сімсот двадцять. Е, десь приблизно буде замінено двісті метрів е, погодних труби. Кожного року це є ремонтна кампанія, воно необхідно проводити заміну, бо е, ну, старіння труб – це є певний процес, який десь е, повинно мінятися незалежно від того, в якому стані раз на двадцять п'ять років йдеться заміна теплових мереж.
Нагадаю, гідравлічні випробування у місті стартували двадцять першого травня. Відтоді виявили сто дев'ятнадцять дефектів та вісімдесят шість проривів на магістральних трубопроводах. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.